В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, сімнадцяте листопада, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких відомих представників України, як перекладач і поет Григорій Кочур, актори Михайло Щепкін, Руслана Писанка та Микола Олялін. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок другого року Коростень на два дні було звільнено від окупантів. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по поверхні місяця уперше рушив створений землянами місяцехід. двотисячного року Україна заявила про відмову від ядерної зброї. У календарі О О Н Міжнародний день відмови від куріння і Міжнародний день студентів. Упродовж теми другого туру місцевих виборів. За останніми даними, в Житомирі за обраного міським головою Сергія Сухомлина проголосувала більш як тридцять одна тисяча виборців, або понад п'ятдесят два відсотки тих, хто прийшов на виборчі дільниці. І про інші вагомі події в нашому краї, Україні і світі коротко. Вчора біля селища Золоте на Луганщині на фугасі підірвалися троє українських воїнів. У Франції у зв'язку із жорстокими терактами заарештовані двадцять три підозрілі. Надзвичайний стан вирішено продовжити на три місяці. У Польщі проведено до присяги новий уряд. Обов'язок військовослужбовців захищати країну, однак іноді самі армійці потребують допомоги, особливо ті, які повернулися із зони АТО. Саме для їх підтримки при облдержадміністрації створений спеціальний центр. Виїзний прийом для демобілізованих військових координатори центру влаштували в Новограді-Волинському. Як це було, бачили наші журналісти.
Новоград-Волинський – місце дислокації одразу кількох військових частин. Тож саме з цього міста чимало військовослужбовців побували в зоні АТО. Нині більшість з них демобілізувалися, однак те, що мають чимало пільг і прав, знають не всі. Відтак кажуть, що будь-яка інформація є корисною і потрібною.
Які є проблеми у хлопців, атошників, які зараз живуть в Новограді Волинському, Новоград-Волинському районі, основні проблеми?
Основні проблеми – це перше, медикаментозне забезпечення, воно, як правило, відсутнє. Але після останніх подій президент України дав розпорядження, що всім видавати учасникам АТО, в першу чергу, там земельні ділянки під забудову, під ведення сільського господарства, під гараж.
На жаль, як правило, це просто не виконується.
Вже на зустрічі атошники підтверджують, що проблем дійсно вистачає. Тому секретар Центру допомоги учасникам АТО розповідає військовослужбовцям про їх права. Тож лише цього дня від учасників АТО надійшла понад сотня звернень.
Центр взагалі у нас, скажімо так, працює за при- за принципом єдиного, єдиного вікна. Е, Чому? Тому що людина може до нас звернутися з будь-яким проблемним питанням, з будь-яким. І наше завдання е, посприяти вирішенню цьому питанню і довести це, цю справу до кінця. Ну і, звичайно, щоб це був щасливий кінець. Поки в нас йшла нарада, ось я вам можу продемонструвати, це сто звернень зареєструвалося до нас в центр. Знаю, що це е, м, грошова допомога, отримання матеріальної допомоги, що це е, земельне питання і, звичайно, там є питання, як отримати житло, покращити його.
Працівники центру обіцяють зробити все, аби посприяти вирішенню проблем атошників. Тим часом закликають військовослужбовців звертатися до них за допомогою, адже в центрі вони можуть безкоштовно проконсультуватися у кваліфікованих юристів, аби отримати земельну ділянку, а також кваліфіковану психологічну допомогу.
Символічно, що у день пам'яті лікарів-чудотворців Косми і Даміана урочисто відкрили кімнату психологічного розвантаження для військовослужбовців та учасників АТО на території тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої бригади у Житомирі. Фахівці переконані, контраст між війною і миром долається тільки фаховою психологічною допомогою. Чиїми зусиллями і наскільки це необхідно – в наступному нашому відеоматеріалі.
Ініціатором проекту виступила Людмила Зубко, яка зазначила, що раніше подібні кімнати за сприяння фонду громади Житомира відкрили в військовому шпиталі. Нині ж заплановано, що куточки психологічного розвантаження учасників антитерористичної операції з'являться в усіх військових частинах, а згодом в місті буде створено загальний центр реабілітації, де за основу візьмуть напрацювання психологів після війни в Іраку та В'єтнамі.
Це таке запрошення до мирного життя, да? Тому що хлопці, які пережили якісь такі, ну, ситуації, про які ми навіть можемо не уявляти, ну, не кожен може з ними справитися.
В кабінетах психологи зможуть проводити групові сеанси, а також індивідуальні зустрічі.
Кожен з нас відповідальний за те, що вони воюють фактично за наше мирне життя тут. Тобто не дуже є розуміння, особливо старшого покоління, те, що ну, завдяки, власне, цим хлопцям, завдяки їхній крові ми можемо тут спокійно ходити в кафе, водити дітей в школу і садочки. Але це, власне, завдяки їм тут спокійно.
В Житомирському гарнізоні вперше цей проєкт зроблений. Ми хочемо подякувати всім меценатам, які приймали участь, тому що воїни, які приймають участь в антитерористичній операції, практично всі потребують психологічної допомоги, відновлення своїх психічних можливостей.
Більше місяця тривали ремонтні роботи, а тепер працюють в іншій площині – мінімізації шляху повернення хлопців до мирного життя.
Потреби є у всьому. В папері для анкетування, в матеріалах, в бахіл.
Кольорові фарби.
Да, я, я дещо придбала власним коштом, але цього, звісно, недостатньо. В кольорових фарбах, в пластилині, будь-чому, навіть бахіли елементарні, все потрібно.
Долучаємось! В майбутньому в потребі бібліотека, засоби для арт-терапії, музичний центр, спортивні тренажери.
Вже сім машин невідкладної медичної допомоги передано до медичних закладів Житомирської області від благодійного фонду «Центр утеплення». Обладнані за європейськими стандартами реанімобілі були придбані у Данії. Одна з машин подарована Центральній дитячій міській лікарні Житомира.
Повна автономність, клімат-контроль, термокамера для плазми, радіозв'язок, механізм для підняття колясок, ортопедичні ноші на гідравлічній основі.
Цей механізм дорожче цього Мерседеса стоїть. Оця начинка, яка тут є.
Єдине, чим потрібно доповнити обладнання машини, це дефібрилятори та кисневі балони. За кошти фонду машини пройшли необхідний ремонт та повний техогляд, тому готові до роботи на недосконалих українських дорогах.
Це Мерседеси, вони мільйонники, самі безпечні автомобілі. Він на сьогодні ізрасходований цей реанімобіль на сорок, на сорок відсотків. Але при нормальному обслуговуванні десять років він ще у нас попрацює.
Реанімобіль необхідний закладу для транспортування важкохворих дітей, зазначає головний лікар.
Сьогодні кожний лікувальний заклад мав би мати таке приймальне відділення, такий автомобіль. За рік в нашій лікарні лікується дванадцять тисяч дітей за рік. От. Ну, десь кожна третя, четверта дитина, вона поступає не в легкому стані, а в такому досить тяжкому стані і потребує невідкладної допомоги.
Машини переправляли непорожніми, у них везли розхідні перев'язочні матеріали, а також одяг та іграшки для пацієнтів та підопічних медичних та соціальних закладів міста та області. Речі вже надійшли до місць призначення.
Ми любимо свою країну, любимо своє місто, тому допомагаємо нашому місту, як, місту як можемо. Зараз ми ведемо переговори ще про е, реанімобілі. Цей процес просто трошки затяжний, але ми надіємося, що це не, не остання наша місія.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. В обласній раді готують чергову сесію. Завтра в Житомирі пройде фестиваль студентської творчості «Листопад Фест». За даними Державної санітарно-епідеміологічної служби Житомирської області, на сорок шостому тижні епідсезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років спостерігається ріст захворюваності на грип та ГРВІ на п'ять цілих три десятих відсотка. Всього захворіло п'ять тисяч десять осіб. Показник на десять тисяч населення складає тридцять дев'ять цілих вісім десятих, що на сімнадцять цілих дві десятих відсотки нижче епідемічного порогу. Частка дітей до сімнадцяти років серед тих, хто захворів, становить в області шістдесят вісім цілих вісім десятих відсотка. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер чотириста сімдесят шість про затвердження заходів цивільного захисту на дві тисячі п'ятнадцятий рік, впродовж цього тижня до двадцять п'ятого листопада представники Де Ес Ен Ес України у Житомирській області будуть вивчати стан реалізації державної політики цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки на Житомирщині. першого грудня цього року посольство Швеції в Україні, Шведська торгова та інвестиційна рада у партнерстві з Житомирською міською радою проведуть другий шведсько-український форум з енергоефективності та чистих технологій. І наостанок цитата цього тижня. Хто твердить «люблю свій народ», а не виконує своїх обов'язків перед ним, той твердить лож. Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет те крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!